Всіх вітаю на нашому YouTube каналі, тому що якщо ви на YouTube каналі, ви вже дивитесь цю трансляцію. Це буде в нас висновки по демо 2025, демоділянка від компанії «АВС СТАНДАРТ». Вона проходила Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Новогніде, виїзд Синельникове. Тобто була 37 гектар у нас ділянка, поділена на глибоке рихлення та пахоту. Тобто навесні була зроблена двойна культивація. Під культивацію давали гумат ЛФ-20 в нормі 2 літри на гектар від компанії виробника Life Biochem для якісної кореневої системи та мікробіотики самого ґрунту. Розглядати ми будемо від компанії Лімагрейн 10 гібридів, різні технології, класична, під сульфомочевини, тобто Clearfield, Clearfield Plus та ще й високоолеїнки. Тобто було 16 рядів, висівали ми 52 тисячі насінин на 1 гектар. Це була сівалка в нас механічна восьмирядна Green Plate, і це була дуже якісна така сівалка, висіла вона чітко, як потрібно. Тобто, всі, кому потрібно, буде в коментарях, тобто будуть ще йти в нас розіграші. Тобто, дивіться, окремо, якщо будуть коментарі, тобто будуть отакі ковдри, будуть йти блокноти, будуть йти болота, зразу вам скажу, лопатки. Ну, тобто будемо слідкувати за вашими коментарями. Все це можна отримати буде в окремому відео, якщо ми побачимо результативні дії від вас, наші шановні підписники. Коментуйте, репостіть, лайкайте та замовляйте. Тобто 10 гібридів. Далі, дивіться, розглядаємо такий аспект. Тобто під цю технологію ми зробили, дивіться, буде на дошки агронома поділена пахота та рихлення, глибоке рихлення. Вся лінійка Лімагрейн, вона була перша. Якщо хто дивився наше відео, ми будемо вкладати в шапки профілю, тобто в описі до цього відео, всі такі самі цікаві моменти, тобто обґрунтовано 10 гібридів, як виглядали, і по кожному гібриду зробимо такий аспектуальний аналіз, щоб ви все бачили, як воно в цілому виглядає на полі. Ссилочка буде в описі. Тому, будь ласка, дивіться, слідкуйте, а ми поїхали далі. Тобто, дивіться, по підготовці поля сказали, при посіві сказали, при посіві давали мінеральне добриво. Мінеральне добриво давали по НПК, це азоту 20, фосфору 20 і сірки 13, 80 кг на гектар. Тобто ґрунтовий захист у нас був ацетохлор плюс прометрин 2 плюс 2 та додавали прилипач турболип до ЗЗР. Додаємо для чого? Щоб для утримання екрану. Додаємо завжди вже третій рік в нормі 0,3-0,5 літрів на гектар, теж виробник компанія Life Biochem. Кому цікаво, будь ласка, будемо вдячні, якщо ви з нами далі будете спілкуватися як вже клієнт та постачальник. Все, що потрібно, будь ласка, можете знайти на каналі АВС СТАНДАРТ та на наших соцмережах, от наші офіційні телефони. І поїхали. Тобто в нас було рихлення по всім 10 гібридам, було 16 рядів висіяно, тобто прогон складав 350 метрів. І, будь ласка, це було висів, робили ми 3 травня 25-го року, Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Новогніде. По посушливому або непосушливому можете саме подивитися на синоптик, є такі обґрунтовані дії. І поїхали по лімагрейну. Перший, який в нас, це стабільний, перший із топчиків-горобчиків, і це в нас гібрид Тунка. Тунка стійкий до 7 раз вовчка, низький соняшник, класичного напрямку, середньоранній. Збирали ми з вологою 4,9, врожайний показник склав 26,5 почти центнер з гектару. Натура була дуже класна, 425, і знову таки рихлення. Це був перший гібрид, а псів на полі робили лідеївським гібридом савана. Далі поїхали, тобто другий в нас був, це 5478, стійкий до 6 раз вовчка, класичний, але скажу вам зразу, жодного вовчка ми на полі не бачили, рослини паразиту. З вологою зібрали 5,7, і дивіться, це в нас на зараз самий топовий, тобто це він сипнув по врожайності 33, більше ніж 33 центнери з гектару. Тобто на зараз це самий такий топовий показник, який ми бачимо з демо-ділянки. Натура була 490, рихлення. Тому акцентую вашу увагу, кому цікаво класичний соняшник 5478, будь ласка, 6 разів в нас район Синельниківський, це семирасові соняшники. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, класна результативна група. А ми поїхали далі. Тобто третім гібридом у нас йшов соняшник 50 475. Тобто це вже високоолеїновий соняшник, технологія Clearfield Plus. 16 рядів ми зібрали з вологою 5,6. Показник врожайності склав 31 центнер в плюс. Тобто 31,25. 470 натура і це рихлення. Тобто, дивіться, дві показові бази, тобто класичний соняшник і Clearfield Plus. Десь однаковий вегетаційний період, ми його відслідковували, ви самі можете його побачити, будете, ми прикріпимо ці всі відео. Ну, вам буде зручно з нами розуміти зразу концове відео, яке буде виходити в нас в числах січневих числах, тобто 26-го року. Це анонсована база для того, щоб ми підходили вже к висновкам демо 2025 від компанії «АВС СТАНДАРТ». За ними буде ще йти компанія Сінгента, але зараз ми розглядаємо Лімагрейн. Тобто, дивіться, два показника з різними технологічними базами, ну, середні десь по вегетаційному періоду. Тому 5475 десь Можете взяти за аспект. Третя йшла в нас сульфомочовинна група, тобто під експрес, це соняшник 50479. 50479 соняшник, він стійкий, класно, він дає класні показники, стійкий до хвороб ще. Дивіться, це 7 рас вовчка, стійкий до хвороб. Ми його висівали після сої, для того, щоб на сої та соняшнику були однакові хвороби, і ми не спостерігали ніяких показових дій, склонно, тобі ж там захворювання на ранніх стадіях та в процесі вегетаційного періоду. Тому, будь ласка, 5479 зібрали з вологою 6,1, показник склав 37 центнер з гектара. Ну, тобто, як ви майже самі розумієте, рихлення зіграло свою роль. Зразу вам скажу, рихлення у нас вражає, тому що там, де поділено, ви можете подивитися на початку розвитку з іншого поля, там, де була пахота і там, де не попав геліантекс, а тут був ще страховий гербіцид геліантекс. Я на зараз ще звернусь до цієї теми. Тобто там, де була трошки забур'яненість амброзією, коли амброзія плинолисна цвіте, і коли немає тої змоги розвитку кореневої системи, і пали так, як палило в нас, і не було особо дощів, тобі ж зволоження, то і показники, звісно, були різні. Тому чому і було для прикладу зроблено 37 гектарів, поділено на рихлення та пахоту. Ну, слідкувати за нами дуже цікаво, тому, будь ласка, дивіться, тобто в нас вийшло, що три різні технології, класична, Клеофіл Плюс та сульфомочовини дали самі з лімагрейна самі такі показові дії по врожайності. А ми йдемо далі. Дивіться, по натурі склала 465, тобто рихлення зіграло свою роль, і ми погнали з вами. Тобто далі в нас іде 59580, сульфомочовини, теж семирасовий, зібрали з вологою п'ятерочкою. Ну, це ранній гібрид, тобто ми його висівали вже не перший рік і по нульовій технології, тобі ж по ноутілу. Що можна сказати? По ноутілу, ну, треба теж таке, знаєте, як я думаю, сидеральна група, тобі ж покрівні культури для розгалуженої кореневої системи буде класна на соняшнику 59580. Тому ставимо на аспект те, що класна розгалужена коренева система, це тоді він дасть класні показники. А так він в середньому, ми по класиці його працюємо вже третій рік і по ноутіл технології, тому питань немає. Дивіться, по врожайним показникам склав 27,05. Ну, тобі ж 27 центнерів з гектару – це стабільний результат. 430 натурою. І саме головний аспект на те, що поле було чисте, там не було ні сирійського ваточника, нічого такого. Ну ви все це побачите, якщо будете з нами далі плотно співпрацювати, тобто на наступні роки, тому буде багато цікавого. Спостерігаємо. Дивіться, самі цікаві моменти на те, що лінійка по підживленням, нічого не було. Тобі ж була чиста генетика. Да, просто наскільки хватило в нас, ми зробили геліантексом, не вистачило геліантекса, питань було дуже багато по температурному режиму і нестачі волозі, тому не було часу там заказувати геліантекс і тримати ці 3 дні, тому це було вже не ну, безтолкова діяльність. Тобто. Далі у нас іде 4 п'ятірки. 4 п'ятірки, він дуже стабільний, дуже стабільний. Чому скажу? Тому що Clearfield Plus технологія, тобто ще і плюс стійкість до вовчка. Ну, вовчка по полю, зразу вам скажу, по всьому лімагрену зовсім не було. Дала таку змогу, що ранній гібрид, скажу вам зразу, його можна було висівати і 45 тисяч насінин. Ми висівали 52 тисячі, зібрали з вологою 4,8, показник по врожайності склав 29, більше, ніж 29 центнер з гектара. Ну, думаю, що вважаю це дуже якісним показником для такого соняшника, тим паче раннього. Дивіться, натура була 450, знову таки рихлення. Знову таки рихлення, чисте поле, тут було, ніяких питань не було. Це ж, ще раз кажу, страховий гербіцид Геліантекс теж спрацював. Далі в нас 50 455, тобто це Clearfield Plus, волога там вже була 5,2. Десь, скажу вам так, поєднання оцих трьох гібридів номінально дає змогу вам оцінити їх на зараз, як він буде виглядати на полі, вам буде цікаво. Тому представник Лімагрейна В'ячеслав теж задавався таким питанням, коли було в нас демо 20, демо, День поля був 14 серпня, було ж багато аграріїв, багато представників від інших компаній, там виробників, і за ці три гібриди багато дуже питали, я вам зразу скажу. Дивіться, тобто про 50 455, тобто зібрали ми його 28,6, 445 натура по рихленню. Далі у нас 50 550, теж бував, ну, такий, знаєте, він дуже якісно стояв, тобто, зразу скажу, все треба вам побачити, я все це буду викладати, це дуже цікавий матеріал, тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, слідкуйте за нами, ми випустимо всі гібриди і потім відслідкуємо ці всі моменти по анонсуванню, як це правильно зробити, щоб вам було більш доступно. Дивіться, зібрали ми його по 23,66, тобі ж почти 24 центнера, або там, ну, в цьому еквіваленті, і 420 натура. Тобто, ну, класно він стояв на полі, дуже класно, зразу вам скажу. 55 5542, тобто Clearfield, стабільний гібрид, дуже практичний. Дивіться, збирали з вологою 5,2, показник склав більше 26 центнер з гектару. 425 натура. Ну, дивіться, він ранній, і він на полі такий був, знаєте, як не вдосконалений, але я знав, що буде результат. Чому? Тому що кожен кошик був такий налитий, знаєте, було дуже цікаво з ним працювати. І останній гібрид — це 58390, це Clearfield технологія, тобі ж чисте поле. Зібрали з вологою 5,4, показник склав почти 26 центнер з гектару теж. 425 натура. І от давайте слідкуємо таку дію. Тобто збирали ми його в кінці вересня, 23-25 числа, тобто було, це 25 рік, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Збирали все з чіткою вологою. Поняли, ну там, да, напарились, тому що, дивіться, були всі представники Лімагрейна, Сінгенти, тобто, які давали змогу нам працювати по електронним осям, тобто були такі ваги в нас зроблені, тобто кожен раз ми їх перевіряли, давали контрольне зважування, тобто тому на кожен гібрид є ознака того, що тут дуже вдячно спрацювали всі. Всім дякую велике за таку співпрацю. Скажу відверто, показники Лімагрейн мене вразили. Ну і рихлення, плюс геліантекс, ну плюс генетичний потенціал. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, можете замовляти, можете акцентувати увагу на те, що ми вас проведемо до збирання врожаю. Ну і чекайте знову таки всі активні відео. І лінійка від компанії Life Biochem, виробника якісних мікродобрив концентрованих, теж, будь ласка, рекомендую вам підписатися, тому що дуже буде цікаво. Тому що компанія Life Biochem давала змогу нам по LF20 робити контрольки, тобто і цей показник по гумату калію, де фульвових кислот складає 20 грам на літр і гумінових 180 грам на літр, в нормі 2 літри на гектар зроблять вообще вау, скажу вам зразу. На полі була проблематика, це був сирійський ваточник, такі, знаєте, такі ділянки, ну ми працюємо ранцевим оприскувачем в баковій суміші, там така бакова суміш грізна, тобто кожен рік ми робимо таким локально, как би, тобі ж не локально, а точечно, так сказати. Трохи було не треба, ну і там, де, звісно, попередник же ж пшениця була в нас на цьому полі. Самі останні моменти. Тобто, кому що цікаво, будь ласка, коментуйте, тому що, знаєте, багато інформації, багато всього, все це в нас, все це практика, тому, будь ласка, звертаю вашу увагу. Від ваших коментарів та іншого буде зависити, як буде напрацювання інших от іменно схем та відео по нашому каналу та нашій співпраці разом з аграріями. Тому з вами була компанія «Стандарт», мене звуть Сергій. Будь ласка, коментуйте, лайкайте, репостіть. Дуже вдячний за те, що ви прийшли к нам на канал. До зустрічі!